Ти контролюєш свої фінанси чи просто спостерігаєш, як рухаються гроші? Фінансовий фітнес – це як тренування тільки для твого капіталу. Почни з бази. Перше. Оціни форму. Підрахуй свої доходи, витрати і чистий капітал. Це як зважитися перед тренуванням. Друге. Постав ціль. Наприклад, накопичити десять тисяч доларів за три роки або інвестувати двадцять відсотків доходу щомісяця. Далі. Третє. План тренувань. Обери вправи. Депозит або облігації, кардіо для стабільності. Моя аудиторія вже знає, що я не прихильник гривневих інструментів, бо прибуток з'їдає інфляція. Краще обирай валютні рішення, але за відсутністю валютних інструментів я б все ж таки радив О В Д П. Далі, І Т Ф і акції. Це як силові тренування для росту. Ну і крипта. Все ще шалений ринок, але ефективний, потребує розуміння і витримки. На мою думку, найкраще співвідношення ризик-прибуток. Четверте. Регулярність. Найкраща стратегія – dollar cost averaging, коли ти інвестуєш щомісяця незалежно від ринку. П'яте. Контроль прогресу. Раз на місяць онови таблицю активів як зважування після тренувань, щоб ребалансувати активи, якщо потрібно. А ти вже знаєш, який показник фінансової форми маєш сьогодні? Напиши в коментарях, і в наступному відео я покажу, як виміряти свій фінансовий прогрес.